Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Зелена метушня. Оскільки сьогодні отримала посилочку з хостами і астільбою, то хочу показати, які астільби я маю, які вже квітують, бо вони можуть в таку спеку швидко переквітувати, і я не встигну засняти, як багато чого іншого. Просто не встигаю, бо ми на дачі по вихідних, не завжди можу зафільмувати те, що зацвіло. Сьогодні вперше за, мабуть, два місяці точно, вперше у нас дощі в моїй місцевості. І, звичайно, в таку спеку астільби дуже себе почувають негарно. Тому вибачайте, якщо побачите якісь пошкодження на листочках. Але все ж таки, як бачите, вони мене радують, вони цвітуть. Так, зараз в кадрі астільба. Вона, як бачите, зараз покажу такий зріст, не дуже висока. Самі листочки десь п'ятнадцять сантиметрів і квітконоси, ну, мабуть, з квітконосами то десь сантиметрів тридцять. Вона була пересаджена восени, тому, може, не така ще велика. Тут зараз достатньо сонячна ділянка. В майбутньому тут підростуть кущі, які висаджені позаду. Ось, наприклад, рододендрон. Ростуть в мене там і сосни, і дерени. Взагалом тут рододендрони. І також тут ростуть мої великі-великі сосни. Ось вони. І от якраз вони дають такий затінок і розгалуджену тінь. Ця астільбочка має такий персиково-рожевий відтінок, вона не зовсім біленька, вже повністю розкрилась. В повній тіні, коли вона у мене росла, то вона мала більш такі персикові відтінки. Хочу ще дуже собі чисто-чисто білу, але не встигла в замовленні зі своєю червоною, що прийшла мені з хостами, не встигла за білою, вихопила її скоріше за мене. Так, ось попереду неї у мене росте сама темненька, яка була, але вона ще тільки-тільки на квітоносах. Вона така має такий бурячковий відтінок і, і відрізняється від цієї, що прийшла сьогодні.
Вон вона червоненька висаджена вже. Вона вже квітує, можливо, вона зацвіла раніше, бо вона прийшла мені з Луцька. А ця у мене росте Харківська область. Ви ж розумієте, що в нас не співпадає клімат і не співпадають е, час зацвітання деяких рослин. Так, ця ще не квітує. Вона на куточку, сонце їй потрапляє більше всього, тому, тому деякі листочки вже підсохли. Але так загалом почувається вона непогано, наросла також добре. Це в мене тут діляночка, висаджена майже всі мої астільби. Висаджувала такими масивами, бо хочеться мені, щоб оце все чорне, ну, чорна земля, яка тут є, покрилась зеленню, таким масивом з астільб та інших таких колоскових або в природному такому, більш до природного такого стилю квітами. Тут у мене ще ростуть медунки, теліма росте, вона вже відцвіла. І бачу, що її щось поїло. Не знаю, чи слимаки, чи ні, але є. Сон трава, василисник тут такий рожевий росте, ще маленький. Так, ось ця астільба в моєму саду вже більше двадцяти років. Я вже багато її поділила, багато продавала. І потім покажу там подалі, висаджена вона таким великим-великим масивом. Ця сюди попала, мабуть, випадково. Я сюди садила свої нові астильби. І цю, мабуть, випадково також сюди вперла. Кущик вищий за ту, що така білувата. Наростає добре. Я не знаю назви своїх астільб. Це така трохи з бусковим відтінком. Ще тільки починає розкриватися. Бачите, як почуваються вони в нашу спеку. Коли настає у нас літо, то в Харківській області, там, де мій сад знаходиться, у нас дуже спекотно, як на півдні. У нас на сонці більше п'яти, плюс п'ятдесят, в затінку плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, тому все горить. Без поливу ми тут не виживаємо. Ось висадила свою новеньку. Ось так поближче вона, вже такий пушистик, яка вона гарненька.
Дуже б з неї також масив класно виглядав. Треба буде за нею так більш детально поудобрювати, щоб наросла скоріше та поливати не забувати, бо дуже-дуже вона мені сподобалась. Треба було, мабуть, брати більше. Так, і ще тут є, хоч і рожева, але подивіться, по центру вони такі бубочки аж червоненькі, а пелюсточки більш рожеві. Така вона ніжна. У мене вона великою ніколи не росла навіть в старому саду. Десь їй років три, мабуть, як у мене. Ну, як бачите, що астільбам дуже не вистачає у нас вологи. Я так розумію, на своєму такому, ну, з свого досвіду, скажімо так, я зрозуміла, що астильби дуже полюбляють, коли зверху на них світить сонечко. В повній тіні вони не так гарно квітують, не так рясно. Сонечко все ж таки їм потрібно. Але коли знизу більш волого, вони краще виглядають і в спеку у них отак не заворачуються листочки. Коли вони зімкнуться, то я сподіваюся, вологу вони будуть більше тримати і не так будуть підсихати. Тут маленька ще якийсь сорт. Дуже вона важко виходила з зими. Я вже не пам'ятаю, які тут у мене є сорти. Ну, вийшла, то добре, що вийшла, бо я дуже їх люблю. Трошки хвойних. Це, як пам'ятаєте, мою посилочку від Бережнюків. Хто дивився, то ось так от криптомерія виглядає, наросла, підросла, дуже класнюча. Кипарисовик. Так, тут у мене дровиняки торчать, бо це е, так, щоб муж, так, щоб мій чоловік не покосив мої астільби, то я такі забори б тут понаставляла, тини. А також, коли тягаю шланг для поливу, щоб не позбивати свої рослини. І ось я дійшла до масиву з рожевих своїх астільб. Це якраз той сорт, який у мене в саду вже, мабуть, років двадцять. Бачите, нерівномірно він зацвітає. Деякі кущі наросли так гарно, але не цвітуть. Ось по передньому плану по одну такої квіточки, а ці, мабуть, і цвісти і не будуть, дуже маленькі. Але позаду два кущики, бачите, як наросли гарно.
Тут їх десь шість кущів, ось так висаджено. Така буде рожева піна, коли це все підросте, розростеться. Зараз підійду ближче. Дуже в нас волого, так що ноги втопають в грязюці. У мене ще немає ж доріжок, по яким можна ходити і будуть чисті ноги. Ще тільки-тільки починає зацвітати в цьому кутку. Ця ще навіть не зацвіла. І позаду в мене також висаджені рослини, які мають такі колоскові форми квітів. От як вони будуть розростатися, то тоді буду про них більш детальніше говорити. Зараз поки оминемо. І старезний кущ гортензії деревовидної був сюди пересаджений. Йому тут не дуже сподобалось. Мабуть, нікому не подобається, коли в такому віці вас перевозять з місця на місце. В тому році він так чах-чах, в цьому році ще, бачите, більш хоч трошечки щось понабирав, і листя таке жвавіше. Силу набрало, треба зачеренкувати, можливо, оновити, бо дуже кущик постраждав від пересадки. Так, ще тут у мене росте позаду астільби кровохльопка. Я не знаю, чи є в неї українська назва цієї рослини. Вона викидує довгі-довгі цвітоноси, тому я її тут отак позаду посадила. Так, і оскільки я сьогодні згадала про колоскові, то хочу вам розказати ще, які ростуть у мене рослини, які мають форму таких китиць, волотів або колосочків, квітуючі. Побігли. Так, через доріжку від астільб у мене є така ділянка, яка тільки не так давно почала засаджуватися. Тут маленькі рослинки, їх ще так не видно. Але покажу вам, що тут в мене є. Ромашку посадила сюди, бо не знала, куди тикнути. Це така крупноквіткова. В майбутньому її пересаджу, бо вона сюди не дуже вписується, дуже велика. І оскільки я тут намагаюсь таку створити лісову зону, то вона тут не до місця. Але в ногах у неї росте у мене такий котовник.
Звичайно, я сподівалася, що цей сорт котовнику не будуть полюбляти коти, але я помилялася. Коли він ріс у мене вдома, а у мене є два котики, то один з них так любив викатуватися в цьому котовнику, що від цього куща майже нічого не залишалося. Ну, дуже йому подобався цей запах. Тут у нас коти не живуть, але сусідські забігають, мабуть, вони на моїй великій ділянці ще не знайшли його. Подивіться на ці сизенькі листочки, такі бускові квіти. Від пересадки він також був восени пересаджений, він такий компактний в цьому році, кругленький. Я його не стригла, це він сам таку форму в цьому році зберіг. В такому старому саду він в мене виростав, мабуть, всі сантиметрів шістдесят-сімдесят і розвалювався. Я його встановлювала для нього опори. Тут він почуває такий компактним себе кущиком, створює. Дуже гарно, що мені не приходиться приділяти йому багато уваги. Формує себе сам, то й добре. Так, ну сюди підсадила ось ялиночку, це теж моя новенька. Це з канадських сортів. Назву зараз не скажу, як знайду, вам підпишу, бо такої назви я ще не зустрічала до цього року. Але тепер маємо щось новеньке, цікавеньке. Так, росте тут лілейник, також його треба прибрати. Ну, до лісової зони так не вписується. Ну, поки росте, то й росте. Бо задумки в мене завжди міняються, то мені хочеться таку квіткову композицію, то хочеться більш лісову, але зрозуміла, що цю ділянку треба залишити більш, такій більш природному стилі. Підсаджені тут трави. В майбутньому підсаджу сюди ще хости. Ось росте сосна, вона також дасть мені затінок в майбутньому. Колекція хост у мене вже нараховує десь сто дев'яносто сортів. Треба їх кудись прилаштовувати. Саджу такі рослини, щоб в майбутньому їм створили цей затінок. Так, зараз обійду і покажу вам ще Вероніку.
Я підпишу назву сорту. Чи мені подобаються оці вероніки, які це я придбала в горшочках вирощені, в пе дев'ять, мабуть, а може й менші. До цього я вирощувала вероніку з насіння. Мабуть, Вероніка сіра була якась така назва. Мені вона не дуже подобалась, вона не тримає форму, вона розпадається кущ. А цей, він такий, як свічечки. Вони цупкенькі, самі квіточки, мабуть, ну, такі, мабуть, ну, як би вам сказати, навіть не згинаються, вони що, такі самі пагони цупкенькі, але й квіти самі такі не м'якенькі, оці стебельки, вони також не згинаються під вітром, під дощем, таку форму тримають. Цей кущик я вже розмножувала, не дуже добре він прижився. Ось одна поділочка, а тут їх було п'ять поділок. Не всі захотіли тут жити. Ще трошки відсадила такий же кущик з цієї сторони, щоб так перекликалися. Синій колір такий класний. І тут так вийшло. Це я не спеціально, що я посадила сюди жовтий лилейник, який квітує майже все літо. Бачите, вже прогавила я цвітіння лілейнику. Ще кілька бутончиків є, але він так потихеньку-потихеньку буде все літо цвісти. Національне поєднання. Так, побігли, ще вам покажу. Ось дивіться, це не квітка, звичайно. Вірніше так, це кущ, який декоративно квітучий. Це спірея верболиста, і вона також має такі волоті колоскоподібної форми, дуже схоже на мої астільби. Кущик тримає таку форму, таку вазоподібну. Дало мені трошки відводків, то я хочу посадити в таких дальніх кутках свого саду, як відмежуватися від сусідів. Думаю, буде дуже добре. Розмиваю контури ділянки, тому хочу виростити попід забором іще такі спірейки.
Ось дійшла ще до одного сорту Вероніки рожевої. Я так назву точно не пам'ятаю, то ли First Love. Якось так я вам підпишу. Я її купувала як ніжно-рожеву, є серія цих Веронік, але вона виявилася сестричкою, трохи яскравішою, тому має трошки, трошки іншу назву, чим я замовляла, я підпишу. Так, ця Вероніка спочатку мене розчарувала, що вона не світло-рожева, бо такого ж кольору у мене вже була, яка казала, сіянці, з насіння вирощувала. Але все ж таки вона моє серце завоювала. А чому завоювала? Щас зараз вам так розкажу. Вона, як і попередня, що я вам показувала у відео, така синенька, вона дуже цупка. У неї пагони, вони навіть не згинаються. Ось подивіться, намагаюсь так вам показати, чи гнуться, чи не гнуться. Вони навіть не гнуться. Ну, якщо б силу трохи придавити, то, звісно, гнуться. Ось вони так добряче тримають свої квіти, цупкенькі, форма не розвалюється. Ось тут вони ростуть на фоні самшиту. Такий яскраво-рожевий колір тут гарно виглядає. І зараз через доріжку покажу вам той сорт Вероніки, який я вирощувала з насіння. Ну, це зовсім-зовсім інше. Так, ось мої троянди. І посеред троянд для композиції я посадила ось таку Вероніку. Вона, як бачите, вже така рихла, розвалилася. Деякі пагони ось уже аж полягли. Вон позаду такі лягаючі. Вона з м'якими стеблами. Тут її трішки підпирають троянди, тому вона ще більш-менш так тримає форму. Якщо на таку галявинку посадити, де її місце буде більше, вона просто поляже на землю. Тому ті сорти, я, за, я така закохалася в них, я хочу їх розмножити як можна найбільше, можливо, ще щось знайду та прикуплю також до композиції, до парочки. Але все одно, подивіться, як тут гарно ця Вероніка виглядає з трояндами. Колір збігається, такі ніжні трояндочки і ось такі колосочки Вероніки.
Так, ще тут свій розарій я садила ще одну Вероніку. Не зважайте на бур'янці. Так, це з такої же серії, як і попередня рожева та синя, але ця біленька. Ось вона, ну зовсім-зовсім такий замориш, ну не хоче рости ніяк. Звичайно, бур'ян їй також мішає. Ось прийнявся один, я вже ділила, і ось ще один пагінець. Так, треба приділити йому більше уваги, можливо, замульчувати, то він піде краще в ріст. Так, ну, звичайно ж, колоскові тут шавлії дубравні ростуть, але про них я зараз не хочу згадувати, це в окремому відео покажу, бо вони зараз вже перецвіли, а відео я ніяк не змонтую і ніяк вам не викладу в YouTube. Ні, ну гарно ж, подивіться, як гарно. Позаду ще перовські, але вона не заквітувала, тому також про неї пізніше. Так, що в мене ще є? Побігли. Ну і, звичайно, для тих, хто полюбляє такі колоскові рослини, як можна обійтись без лаванди. Оцей кущ у мене вже достатньо дорослий. Він у мене на передньому подвір'ї. Повністю вже розкрились квіти. Так гарно він тут виглядає. І зовсім випадкове поєднання. Лаванда така блакитна і жовтенький ялівець. Я не спеціально, мабуть, душа так сама вибирає кольори та поєднує. Лаванди в моєму саду вже насаджено багатенько, але кущики молоденькі, я вам їх всі показувати не буду. Достатньо і цього буйства. На цьому я і закінчу показувати свої колоскові. Ну, все по колосковим поки вистачить. Колосочки колосками, але волоті я також люблю. Бігала по саду, не могла я пройти і не показати вам оцю гортензію. Вона квітує з найперших. Я вже показувала коротеньке відео про свої волотисті гортензії, найперші, що зацвіли в моєму саду. Це гортензія Дентель де Горон. Вона має Ось такі пропелери, вертольотики. Але китиці у неї величезні, просто величезні. Ось моя долонь, моя рука. Так, як би показати вам розмір цієї китиці. Хоч вона і не густо набита, такий сорт. Пропелери це будуть навіть більші. Куст ще не такий, не зовсім дорослий. В цьому році гарно підв'язала. Тримають вони всі форму. Гарнющі, гарнющі. Окремо дякую Людмилі Томко, яка цей сорт мені відшукала, продала. Я дуже вдячна. І ще трошки-трошки кольору. Не можу пробігти мимо, бо сьогодні застала такий момент, що мій такий мій клематис Альонушка викинув якнайбільше бутонів, таких дзвоників. Подивіться, яких багато. Такі метелики. Ну, на цих гарних квітах і закінчу своє відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви й надалі будете дивитися мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Що зможу, то покажу. Чекаю вас у нових відео. Всім до побачення!